Вітаю всіх! Мене звуть Ірина, хто не знає, це канал Біблія Твоє Спасіння. Підписуйтесь, тут багато що цікавого, а і не тільки цікаво, а й корисно для твоєї душі. Тож, сьогодні коротенько будемо розглядати таку цікаву тему, яку я знайшла, так, і а, яку, мені здається, буде цікаво послухати всім. Це про те, що Ісус Христос прийде на хмарах незабаром, а, і прийде яким чином. Тобто це таке зворушливе питання, так? Чи прийде так, що всі будуть бачити, чи прийде так, що всі будуть готові. Отож, відкриємо Матвія, двадцять п'ятий розділ і тринадцятий вірш. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син Людський. А, скажіть, досить цікаві слова, правда? Тобто ніхто не знає, коли він прийде, навіть ангели не знають, пише Біблія. Але ми повинні бути готовими, тобто ми повинні пильнувати, бо ніхто не знає ні години, ні часу, коли він прийде. А це також ми маємо, скажімо так, мати на увазі, тому що, як пише об'явлення, що ми, що, що ми маємо зараз час такий, що люди зараз ні гарячі, ні холодні, а такі теплі. Так? Тобто ніяких функцій абсолютно не виконують, так, ось просто пливуть за течією і так далі. Тобто це є в цьому небезпека, тому потрібно нагадувати собі, якщо ви не читали Біблію, починайте її читати, починайте вчити слова на пам'ять, тому що скоро а, буде забраний цей час благодаті, можливо, і Біблії будуть забрані, так. Тобто це важливо, це важливо, тому що все, що ви прочитаєте, вивчите, залишиться що в вашій голові. Далі досить цікавий момент, коли мене запитували, так, а чому так багато, ну, скажімо так, моментів, так, і чому Бог не приходить. Можливо, і немає ніякого Бога, так? Але ми знаємо, що Біблія говорить нам зовсім інакше. Також археологічні розкопки, хто працює в цій сфері, він знає, що археологічні розкопки, а, так, і там було знайдено дуже багато підтверджень тому, що Біблія реальна книга історії, так, це як дороговказ. Там були знайдені великі кістки велетнів, так, великих людей, абсолютно великих. І це тільки Біблія пояснює в буття, що в ті часи жили велетні, прочитайте на самому початку. Так, тобто це пояснює тільки Біблія, так само, як звідки взялися сім днів в тижні, ніхто не може пояснити, пояснює лише Біблія. Ну і так далі. А чому хочуть поміняти заповіді, так, що і зробив Папа Римський, так, Римська імперія? Чому? Тому що хочуть владу собі а, мати більшу, ніж а, сам Господь Бог на небі. Так? Тобто, е, Біблія є правдива книга. Отож, чому Бог, скажімо так, бариться і не приходить, а нічого не не бариться, так, ні, Бог не бариться, це таємниці Бога, так, ми не можемо туди лізти, але є такий вірш, який я підкреслила, знайшла. А, друге Петра, третій розділ, з дев'ятого по десятий вірш. «Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені ринуть, а земля та діла, що на ній погорять». Ну і так далі, можете прочитати до кінця. Тобто, розумієте, да? Це є дуже важливо розуміти, що Господь не бариться. Він має всьому свій час, він, в нього є план, за яким він слідує. Можливо, ми все не розуміємо, нам і не потрібно всього розумі-, розуміти, тому що у нас голова лопне, <laughs> так? Ось, а, нам потрібно вірити, що так воно потрібно. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Таке сьогодні коротеньке відео. Надіюся, вам було корисно. Скажіть в коментарях, напишіть, чи ви а, думаєте так само, як я. Ось, і чи правильно я інтерпретую вірші, можливо, у вас якась є інша думка стосовно цього. Можливо, ще якісь запитання є, також задавайте в коментарях. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною, і до наступного тижня.